А ще цей коридор затемнень, він має такий характер, він якраз співпав з таким періодом, як Пітріпакша чи Пітрупакша називається. Це період, коли, ну, якщо просто почитання предків, але це означає, що ці ворота взаємодії з предками, вони дуже відкриті. І, можливо, у когось батьки вже пішли, можливо, ви щось не договорили, можливо, ви, є якесь відчуття провини. І ось можна поробити практики якраз з родом, вони у цей період дуже сильно працюють. Тобто, якщо є щось сказати там на цю тему, да, то тоді ви можете це якраз у цей період починати і робити. Це дасть дуже великі результати. Ну, якщо взагалі не знаєте, що робити, напишіть там, не знаю, в коментарях цікаво, я, може, ще декілька відео на цю тему запишу, що можна поробити зі своїм родом. Ну і, звісно, підписуйтеся, буде багато цікавого та корисного.